Доброго вечора, шановні друзі. От і підійшов час для нового місяця, прогнозу на новий місяць. Сьогодні ми починаємо серію прогнозів для знаків зодіака на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Ви знаєте, лютий так пройшов швидко, нібито е, промайнула всього година, а вже цілий місяць майже е, пройшов, і вже час для вас, дорогенькі, робити нові розклади, вас балувати, вам підказувати, вам допомагати. Знов і, і не е, зупинюся просити від вас коментарів, будь ласка, я дуже прошу ваших коментарів, тому що від того, е, як я працюю, е, залежить, ні, не ваша доля, ні, залежить моє, мій авторитет, моє особисте я. А от чи подобається вам, хотіла, хотілося б знати, чи подобаються вам мої розклади, можливо, на яку тему ви б хотіли б ще розклади від мене почути, побачити. Тому, будь ласка, не, можна сказати, не економте свої думки, а пишіть, будь ласка, мені коментарі. Так, майже вірш склала. Отже, шановні, сьогодні у нас перший розклад на березень дві тисячі двадцять четвертого року, і почну я його з, з Козерога. Так, беру свою чудову колоду карт. Ох. Отже, шановні мої, дорогенькі мої карти, розкажіть, будемо питати по одному питанню. Значить, скажіть, будь ласка, як козероги проживуть цей місяць березень? В якому стані? Який у них буде настрій? Що за енергетика? Так, беремо карту. Ох, шановні мої козероги, значить, очікуйте від березня місяця багато е, такого стану, як образливість, так, ображеність на когось, на себе, на того, хто поруч, на якісь проблеми, на якісь ситуації. Це не, знаєте, це, можливо, навіть не скільки образа, скільки думки про, думки про те, що ви нікому не, не потрібні, що е, ніхто про вас не думає, е, всі, е, всім щось від вас треба, а, а те, що треба вам, ніхто не, про це не, навіть і не згадає. Знаєте, Це такий місяць обдумування, занурення в свої проблеми, можливо, навіть закритість від, від усіх е, в своїх проблемах. Не, не треба. Е, значить, дивіться, що я можу сказати ще? Значить, біля вас, звичайно, є люди, які вам допомагають, які захочуть в березні місяці вивести вас з цього стану, якось допомогти, якось розрадити. Але, е, знаєте, нудьга, без, нічого не, не робиться, ні, ні, не хочу, або нічого не хочу робити, або нема чого робити, або ви в очікуванні чогось, від цього вам ще, ще більш так, е, неспокійно, так? Е, крім того, якісь проблеми постійно стукають вам у голову, хтось нагадує вам про якісь проблеми, розказує, що дивись, там у тебе ця проблема, у тебе там борг, це, це як наприклад, да? Треба вирішити те, треба зробити те, а у тебе, а у вас нема ні е, енергії, ні сил, ні емоцій, нічого робити. Це такий, е, знаєте, я ще називаю такий стан авітаміноз. Отже, ось так буде березень місяць для вас. Наступне питання. Що буде у козерогів з роботою? Скажіть, що буде з роботою? Чого очікувати козерогам на роботі? Прям випадають карти. Чого очікувати на роботі? Ой, дивіться, дуже гарна карта для роботи. Значить, це карта світ. Ну, по-перше, можливо, закінчиться якийсь етап у вашій роботі. Ну, це може бути. Ви закінчите якийсь е, е, звіт, ви підготуєте якусь презентацію, ви щось, е, знаєте, е, баланс якийсь. Ну, тобто це підведення підсумків в березні місяці. Можливо, це буде якась закінчення якоїсь великої пружної, відповідальної роботи. Це можливо написання дисертації, це можливо написання чогось ще, підтвердження кваліфікації і так далі, і так далі. Тобто це підсумок вашої роботи. Але якщо дивитися на е, на передостанню карту, то ми можемо ще зробити висновок, що, можливо, хтось звільниться з тої роботи, яка їм не приносить задоволення. Тобто це звільнення і розпочнете якусь іншу роботу, можливо, навіть яку ви не очікуєте самі від себе. Тобто це, знаєте, працював поваром, пішов працювати психологом. Або працював вчителем, пішов працювати, там, наприклад, дизайнером, або відкриття своєї справи, яка буде приносити вам задоволення, і ви вийдете з нею на новий рівень своєї, свого розвитку. Можливо, навіть це закордонні якісь там будуть у вас клієнти, так? Це дуже гарна карта, якщо ви вже розпочали якусь роботу і е, продовжуєте. Це е, ще раз підтвердження того, що ви працюєте в правильному напрямку і у вас е, йде розвиток, е, можливо, нові клієнти, можливо, нові знайомства, можливо, нові партнери, можливо, навіть вихід за, на закордонні інстанції, там якісь. Можливо, це буде навіть робота в інтернеті, такий, знаєте, віртуальна робота, віртуальний сайт і так далі. І у вас оце скільки у ваших знайомих, які будуть співпрацювати з вами. А дивіться, вони різних національностей, різних, взагалі люди різних категорій і віку. Тобто в роботі це, можна сказати, або закінчення гарної роботи, або це звільнення з роботи, і ви підете на іншу роботу, або це вихід на інші кордони, на іншу, інший крок, нова, вибачте, сходинка в вашій кар'єрі. От так скажемо. Так, що буде у відношеннях з партнером? До речі, хочу сказати, якщо люд, лю, е, е, ви не працюєте, у вас нема роботи, то е, ще ця карта говорить про те, що, можливо, ви виїдете за кордон для праці, для, е, для працевлаштування. Це теж карта про це говорить. Так, відношення, відношення, відношення.
Відношення. Тут ви, ви тільки подивіться, які, яка, які у вас почалися карти гарні, так? Це е, сонечко. Значить, одразу видно, що з-за туч виходить сонце, значить, у козерогів трішечки не було якоїсь стійкості і стабільності у відношеннях у лютому місяці, і вже березні почалося відходження, вже потепління, можна сказати. Можливо, ви помиритеся, якщо були в сварці, можливо, ви якось е, по-іншому будете один одного відчувати, можливо, ваші стосунки вийдуть на інший рівень, так, дивлячись на попередню карту, можливо, хтось комусь запропонує руку і серце, можливо, хтось піде е, подати заяву на шлюб у РАЦС, так, хтось з'їдеться, тобто іде потепління, іде у покращення відношень, так? А от для тих, хто е, ще не в парі, і той, хто шукає, там, наприклад, своє кохання, ще не знайшов свого партнера, то це карта говорить, що ви починаєте спочатку, або ви, знаєте, знаходите собі партнера, ви знаходите собі партнера, знайомитесь з партнером, і у вас починається тільки, ну, от це цукерочно-букетний період, так? Або це дитячі такі наївні, нічим не... Е, відношення, не, ви не, не до чого, не, не, нема у вас ніяких зобов'язань, ви нікому нічого не винні. Тобто це такі, знаєте, відносини, які тільки на початку, коли ви тільки починаєте знайомитися, один до одного звикати, впізнавати. Оце такі відношення. Так, ідемо далі. Що у вас, козероги, будуть з бідн... зі здоров'ям? Зі здоров'ям. Зі здоров'ям. Здоров'я. Ось дивіться, все добре, все добре, все, все класно, як я люблю казати, да? Все так, як і потрібно. Значить, здоров'я міцне. Знаєте, тут можна сказати, якщо це сім'я з дітьми, то і у дітей буде все добре, і з чоловіком буде все добре. І, знаєте, таке враження, що ви просто будете від того, що буде Ну, давайте будемо чесними, да? Березень – це весна, це вже, це вже щастя, це вже здоров'я, це вже натхнення, це вже прилив сил, це прилив енергії. І навіть ось це розуміння того, що наступає новий період, потепління, це вже придає вам сил і енергії, це вже у вас якось наштовхує на зміцнення вашого організму і імунітету. Так? Ви навіть думка про те, що от буде все цвісти, буде все пахнути, будуть розквітати дерева, з'являтися листя на деревах, це вже вас буде налаштовувати на гарний настрій, а гарний настрій – це емоції, емоції – це дуже добре, і це е, адреналін, і так далі, і так далі. Вітаміни, вітамін Д, так, скажімо так, для організму. Отже, імунітет добрий, імунітет міцний, все добре, ніяких хвороб, ніяких е, нічого проблем у, зі здоров'ям. Так, тепер я візьму іншу колоду, і ми подивимося, шановні козероги, що вас очікує, яка проблема буде, з чим проблема у березні місяці? З чим проблема у березні місяці? Угу. Значить, проблема буде в тому, що вам потрібно буде захищати те, що ви знаєте, те, що ви вмієте, те, що у вас вже є. Значить, дивіться, ви досягли якогось, якоїсь вершини, ви досягли якоїсь, е, якоїсь сходинки, да? У вас є досвід якийсь, у вас є якісь наробки, у вас є щось, у вас є. Я навіть, навіть це можливо, знаєте, стаж роботи, так? І щоб не втратити цей стаж, вам потрібно буде захищатися. Або е, хтось буде посягати на, на, е, на вашу роботу, а, а можливо на відношення. Ми зараз подивимося. Тобто проблема буде з тим, що вам потрібно буде захищатися, відстоювати своє, відвоювати своє. Ви е, на якійсь вершині вже вийшли на вершину, і для того, щоб далі залишатися там, це боротьба з конкурентами, це боротьба з врагами, з врагами своїми. Можливо, це з якимись, ну, знаєте, завісниками, вибачте, що російською мовою. Ось ми зараз подивимося далі, так? І за чого ця проблема? За чого? За чого ця проблема? Від чого от з'явилася ця проблема?
Ага. Дивіться, справедливість. Знаєте, що, можливо, було прийнято якесь, це на вашу думку, було прийнято якесь е, рішення несправедливе. Е, можливо, хтось вам чогось не додав, можливо, хтось вас образив, можливо, хтось не хоче давати вам якісь, віддавати якісь гроші, можливо, якісь документи. Зараз подивимося в третю карту і тоді прокрутимо всю ситуацію. Так? А що допоможе? Що допоможе? Що допоможе вирішити цю проблему? Що допоможе вирішити цю проблему? Ну, дивіться, я ложу вже цю колоду. Так? Значить, дивіться, ситуація така. А, хтось образив вас, не образив, а заклав в вас сумніви про справедливість, про те, що рішення було справедливим. Е, щоб вирішити цю, е, і е, ця, ця несправедливість буде вас на, наштовхувати на те, щоб ви захищалися, щоб ви відвоювали, щоб ви доводили свою справедливість, доводили свої аргументи, свою правду, так? А для того, щоб довести цю правду, вам потрібно або змінити е, місце проживання, або змінити місце роботи, або змінити е, стиль, як треба захищатися. Так? Ну, тобто, можливо, ви е, досяг, ну, боретеся з цією несправедливістю, змагаєтеся не тими засобами і не тими е, прийомами. Можливо, е, треба якось змінити ці прийоми. Е, якщо ви дуже агресивно, там, наприклад, да, сваритеся, там, погрожуєте комусь, е, навіть влаштовуєте конфлікти, сварки, бійки, то треба змінити і, е, знаєте, тихим сапом, тихим, знаєте, месть подається в холодному виді. Так? Якщо ж навпаки, ви якось там тільки вдома там чоловікові або мамі, татові розказуєте, що ви мене образили, мені там цей, я от хочу то і то і то, але це дуже тихо і це вдома на кухні, то вам треба змінити ці, цей стиль і воювати на повну силу, писати там, розповідати, влаштовувати якісь е, якісь протекції і так далі, і так далі. Тобто, зрозуміли, да, мене, козероги, що вас не влаштувало якесь рішення, якесь встановлення, на вашу думку, не, неправильне, невірне, не ваш, не в ваш бік, і ви вважаєте, що це несправедливо, нечесно, і ви, ця проблема вас буде в, в березні місяці дуже хвилювати. А щоб вирішити цю проблему, треба змінити ці, або від'їхати, або е, змінити місце роботи. Якщо ж це стосується роботи, то так, можливо, вам не доплачують гроші, можливо, вам щось не виплатили, і ви якимсь чином починаєте це доводити, ця проблема буде з тим, що вам потрібно буде якось, ви постійно будете нагадувати цьому керівництву, що не забудьте за нас, там, виплатіть нам гроші, там, т-т-т, і так далі. І щоб вирішити цю проблему, просто треба звільнитися і піти на іншу роботу, щоб не було цієї проблеми, яка вас постійно буде не давати вам спокою. Так? Тепер я візьму іншу колоду і подивимося, а що ж буде приносити задоволення, від чого у вас в березні місяці буде задоволення, шановні козероги. Від чого задоволення? О, дивіться. І проблеми, і задоволення. Е, зараз подивимося кінцевий результат. Кінцевий результат. Кінцевий результат цього задоволення. Від чого це задоволення буде? Ну, дивіться, я хочу вам сказати, що, можливо, завдяки боротьбі, завдяки тому, що ви не сидите на місці, завдяки тому, що ви не пускаєте цю проблему на, по течії, що ви не відпускаєте цю проблему, що вона постійно вас точить, як ото, знаєте, як дятел вам стучать, ви е, вирішуєте цю проблему. І це приносить вам задоволення, ця боротьба приносить вам задоволення, ви відстоюєте своє, І, як результат, закінчуються у вашій ось ці безсонні ночі, ваші переживання, ваш сум, сумний настрій, ваші якісь думки незрозумілі, так? Е, страхи, сумніви, що, що, що у вас, що ви можете цього не досягти. Отже, задоволення від того, що ви, можливо, перемагаєте в цій боротьбі, і ваші, і ва, ваші сумніви, ваші жахи, і ваші страшні уяви, і те, що вас образили, воно закінчується завдяки тому, що ви відстоюєте свої права або, або щось відстоюєте. Так? Так, тепер давайте подивимося Козероги. Порада. Порада на березень місяць. Від карт. Порада. <laughs> Дивіться, от вам, будь ласка, ми почали з того, що е, місяць ви будете нудьгувати або ображаєтесь. І от, будь ласка, вам порада, шановні, не скучайте, не нудьгуйте, не е, ображайтеся, не заводьте себе у якийсь глухий кут. Все ваш стан е, життя залежить тільки від вас, від вашого прагнення, від вашого бажання, від ваших можливостей, від ваших емоцій, навіть від ваших ресурсів. І отже, якщо ви почуваєте, відчуваєте, що ви якусь втягуєтесь в якусь таку, знаєте, павутиння оцих якихось невдоволень, відтягуйте себе, сходіть кудись, подивіться, погуляйте, подивіться комедію. Тобто не затягуйте себе у цю рутинну скуку, нудьгу. Оце порада вам, козероги, на березень дві тисячі двадцять четвертого року. От такий експрес-розклад для козерогів на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Можна сказати, що нічого страшного не відбувається, в роботі дуже добре, у відношеннях добре. Так, ми постійно кожного дня, можна сказати, відстоюємо свої права і свої обов'язки, ми відстоюємо якусь правду, ми відстоюємо правильне відношення до нас і з боку чоловіків, і з боку керівництва, і з боку дітей, і взагалі з боку людей до, один до одного. Ми відстоюємо свої права. І завдяки вашій ціленаправленості, вашій впертості, якоїсь вашій принциповості, ви все ж таки відвоюєте свої, і ваші сумніви, і ваші страхи, і ваші жахи, і ваші безсонні ночі закінчаться, і буде все добре. Єдине, що не треба скучати, нудьгувати, треба самі себе розвеселяти, знаходити собі кучу е, справ, яка буде витягувати вас з цього е, стану. Отже, шановні козероги, бажаю вам в березні щастя, здоров'я, спокою, е, е, якоїсь стійкості духу і весе-, веселощів. Ось скажу так. Е, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Е, зустрінемося в наступному місяці для розкладів.